Колись, років двадцять тому, я закохалась в цю картинку, навіть не знаючи, де це знаходиться. Коли ж до колекції улюблених пейзажів додалась ця, на вигляд казкова і нереальна, я почала шукати, де ж ця неземна краса. І тут виявилось, що всі вони в одній країні, в одному регіоні, Кампанія, і поруч друг з другом на відстані декількох кілометрів. І це все Амальфітанське узбережжя. Сказати, що це стало моєю мрією, нічого не сказати. Але якщо сильно мрієш, то мрії збуваються. І ось у нас з дочкою велике турне, яке ми організували самостійно по всьому Амальфітанському узбережжі. Амальфі, Позітано, Атрані, Равелло, Салерно, Неаполь, Мінорі і Майорі і, звичайно, стежка богів. Я розкажу про всю подорож. Тож підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте. Я покажу, що немає нічого нездійсненного і страшного, якщо хочеш пізнавати світ і дивитись його прекрасні місця. І так, сьогодні у нас Равелло. Ми відправились туди на другий же день по приїзду на Амальфітано. Вже з нетерпінням хотілося подивитись на знамениті чарівні вілли і види з їхніх терас. Равелло знаходиться на височенній скелі. Їхати прийдеться по гірському серпантину. Але чим вони приваблюють? По-перше, це дуже гарне борго, яке облюбували творчі люди, письменники, поети, композитори, весь бомонд. Там немає курортної морської зони, де туристи в купальниках і шльопках ходять по вулицям. Тут розмірене, тихе, затишне життя на розкішних вілах і зверхнє споглядання на морські далі. По-друге, тут дві найвідоміші вілли – вілла Руфоло і, Риб, і вілла Чімброне, які ми і вирушаємо дивитись. Ну і ось ми на горі. Зупинка надто скромна, але ми вже бачимо красу, що відкривається звідси. Равелло ближче до неба, ніж до землі, казав французький поет Андре Жид, і ми його розуміємо.
Все туристичне життя крутиться навколо головної площі Весковадо. Магазини, кафе, череда сувенірних лавок. Головним козирем тут є кафедральний собор святого Пантелеймона. Але якщо ви думаєте, що в горах тут він єдиний, то ні, їх тут сто. Місто церков, так ще називають Равелло. Але ми тут не для церкви, шукаємо віллу Руфоло. А її шукати і не треба. Тут же бачимо сіру башточку і напис Руфоло. Вартість квитка, година роботи, залишу посилання на сайт вілли, бо все змінюється дуже швидко. З квитком дають карту вілли, де можна подивитись всі куточки, щоб нічого не пропустити. Але уткнутись в карту – то остання справа. Побачене тебе повністю захоплює, і треба просто розслабитись і гуляти, куди ноги несуть. А ноги несуть в арабський дворик Кортіле, щоб опинитись в мавританській галереї Кіостро Мореско, розглядаючи ажурне переплетіння тридцяти шести граціозних колон, провести рукою по потертому камінню і відчути себе східною принцесою, що сумує за своїм далеким принцем. Можна підняти Торе Маджоре, це головна башта, що відома як Кліксорський замок. Це найдавніша частина вілли і дуже статусна, бо висота башти вказувала на статус її хазяїна – тридцять метрів. Попри її старовинність, всередині зараз вона повна сучасних фішок. Тут віртуальна експозиція про історію вілли. Фас- Називається «Фантастична подорож в просторі і часі». На античних стінах висять плазмені панелі, а історичні інсталяції підсвічуються неоновим світлом. Тут же по сходам ми піднімаємося на саму верхівку закритого простору, бачимо всю панораму на море, на гори, на віллу. Щастя безмежне огортає.
Тут безліч квіткових композицій, екзотичних рослин. Тут перголи овивають ліани гліцинії і бугенвілії. Тут безліч декоративних деталей. Але головне – цей оцей вид, що так манив мене своєю чарівністю. Ось він перед моїми очима. Античні руїни, екзотичні рослини свого часу так зачарували Ріхарда Вагнера, і ці види з Торе Маджоре стали прототипом магічного зачарованого Клінгсонського саду під написання опери «Парсіфаль». Через сімдесят років після смерті композитора на віллі стали організовувати е, вагнерівські концерти. І проводиться він тут кожного року. На цій терасі будують спеціальний майданчик, на ньому на фоні моря сидить симфонічний оркестр. Це не сцена, це облако в небі, на яке спираються ангели, писав Франческо Паолантоні про побачене. Захід сонця фарбує небо яскравими розводами. Диригент піднімає паличку, і чарівні звуки музики розлітаються, нічим не стримуючись. Хіба що чайки своїм криком можуть додати пару фальшивих нот. Мабуть, недарма сад називається сад душі. Але вілла Руфоло – це не тільки музичний майданчик. сімдесят днів у році віддано музиці, танцям, театру, кіно, виставкам і конференціям. Але ми спускаємось нижче по схилам, адже вже, вже зрозуміло, на горі вілла розташована ярусами, і кожний має своє призначення і свою родзинку. Відкрита тераса з Беллі Ведері називається правильно Бельведер. Це неосяжна краса, хоч, здавалось би, просто квіти, просто каміння, просто дерев'яні перила, просто море. Але серце просто виривається від щастя. Невже ти тут?
Хто ж створив таке чудо? Який такий Руфоло цим володів? І ми покопаємось трохи в історії, бо місце це огортане тайнами і міфами. Ну, ми ж все ж таки в Італії. Сім'я Руффола була дуже знаною з одинадцятого по п'ятнадцяте століття і приймала участь у житті різних міст півдня Італії – Равелло, Неаполя, Барі і на Сицилії. Вілла була побудована тут десь у дванадцятому столітті, але потім переходила з рук в руки і втрачала свою красу. І тільки в дев'ятнадцятому столітті шотландець Невіль Рід, ботанік, фахівець шотландського мистецтва, викупив її, майже втрачену, відновив її велич, розбив тут прекрасні сади і висадив безліч рідких рослин. З того часу його нащадки володіють нею і опікуються. Але в самому палацу, це в будинку, розташований отель, самий фешенебельний у Равелло. Там триста номерів, він трохи осторонь стоїть від садів і не заважає туристам насолоджуватись всіми принадами цього чудового місця. Звідси не хочеться уходити. Тут ще є багато цікавого: турецькі бані, терми, розвалини літнього театру, альтанки, скульптури і види, види, види. По всій віллі встановлені репродуктори в кущах, і звідси тихенько звучить класична музика, звичайно, Вагнера. І ця гармонія музики і природи приводить до гармонії і мої почуття. Але ми йдемо, бо нас чекає друга віла, вілла Чімброне. Нам хочеться зрозуміти, чи ці дві красотки сперечаються за право бути найгарнішою, чи є унікальними і неповторними кожна сама по собі. Ну, а ми йдемо до вілла Чімброне. Це ще одна перлина міста Равелло. Поки йдемо, одразу що вразило, це щільність забудови на цих гірських ландшафтах. А ще те, як люди відвоюють собі простір, шматочки землі у гір і намагаються віками і тисячоліттями тут виживати. І не тільки виживати. Ви подивіться на ці грядки. Це витвори ландшафтного мистецтва, а не грядки.
Вілла Чімброне також була заснована ще в одинадцятому столітті, але від неї нічого не залишилось. На початку двадцятого століття її викупив англієць Ернст Уільям Бекет, що закохався в Равелло після мандрівки Італією. Амальфітанське узбережжя мало стати тими ліками, що змогли б вилікувати душу лорда після смерті улюбленої дружини. І воно ним стало. Лорд дуже сумував по коханій, але всю невитрачену любов вилив у відродження цього райського куточка. Тут максимально збережена природа і її натуральність. Тут можна загубитись і побути на самоті. Тут безліч таємних куточків. І тільки античні скульптури будуть вашими проводниками і споглядачами. Хоча насправді вони зовсім не античні, а досить сучасні. Але це не має значення. Лорд побудував гарний будинок, що виглядає чи то арабською віллею, чи то нормандським замком. Фахівці кажуть, що тут немає єдності архітектурного стилю, що це нагромодження зовсім різних по стилю форм і фігур. Але мені ця еклектика дуже до душі. В самому будинку вілли знаходиться п'ятизірковий готель, один з найпрестижніших на всьому Середномор'ї. Ціна номерів доходить до двох тисяч євро за добу. Не дивно, бо це дійсно видатне місце. Ці стіни бачили Уінстона Черчилля і Інгрід Бергман, Генрі Мура і Федеріко Фелліні, Жаклін Кеннеді і Стіва Джобса, Ігоря Стравинського і Ніколаса Кейджа. А Вірджинія Вульф, подалі від чопорного англійського суспільства, проводила тут зустрічі членів літературного кружка. Але більшість любить згадувати кінозірку Грету Гарбо. Красивий період кохання з молодим Столковським, що був молодшим на двадцять три роки, але пристрасно закоханим у Грету. Минуло саме тут. Закоханий кожного ранку збирав букетик ромашок на цих поляночках і приносив своїй коханій. Найгарніше місце, яке я коли-небудь бачила, казала Грета Гарбо про Равелло. І я її розумію. Пітьма розступається, і ми виходимо на ту саму знамениту алею безкінечності.
Але спочатку виходиш, нічого не розумієш. Ну тераса, ну мармурові бюсти на перилах, ну вдалечині море. Але чим ближче підходиш до краю тераси, тим більш оглядаєшся навколо, тим більше розумієш, що знаходишся на самому краєчку одвісної скелі, що під тобою пустий простір і ти буквально висиш в повітрі, спираючись на тонкі прутки. Відчуваєш себе птахом у безкінечному просторі. Відчуття такі сильні, що починає поколювати в ступнях, але відірватися від споглядання немає сил. Виступаючий на триста шістдесят п'ять метрів над Середземним морем, нависаючий вид не рекомендовано для слабких нервів, але у вітряні дні східні потоки вітру може дати вашому волоссю виключне відчуття вітру, так попереджає путівник. Тут же згадався Титаник і головна героїня, що неслась над хвилями. В нижній частині парку є такий куточок, це храм Бахуса. І більш за все найулюбленіше місце лорда Бекета, адже після смерті він волів, щоб його тут поховали. І в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році його воля була виконана. Він тут разом з Бахусом і сатиром. Тут безліч інших потаємних закапелків, алейки з дивними кактусами і пальмами, колодязь з витонченою металічною верхівкою. А це просто алея гортензій. Ця вілла Чімброне, як і вілла Руфоло, і взагалі Равелло – це насолода для душі. Равелло припав мені до душі більше, ніж Амальфі Позитано, що теж гарні, але надто попсові й розкручені, туристичні і курортні. Равелло такий для особливих, для витончених, для тих, хто не звик все виставляти на показ, хоча й має багато чого цінного. Равелло – то душа. З вілли ми спускаємось пішки по цим схилам до самого моря. Там знизу над нами борго Атрані. Ми зачаровані цією природою, лимонними садами, оливковими деревами і оливами, що лежать у нас під ногами. Заради інтересу спробували свіжу оливку і не раджу цього робити, хто ще не куштував. Тут можна прямо на дорозі придбати свіжі лимони сорту стуфато, з якого роблять лімончелло, адже Амальфітана – це батьківщина лімончелло. Тут немає цінників і продавців, бери скільки хочеш, кинь монетку, скільки бажаєш.
Знизу нас жде Атрані і морський берег, чарівне місто, біле місто серед скель. Але про нього я розкажу в іншому відео про Амальфі і Атрані.